Вітайте, міс Моксі. Привіт, Моксі. Вона знає усе про котяче життя, ганяє птахів та надокучливих собак. Собак так весело дрожнити. <плес> я їду на канікули із Джозі. удачі. <плес> <плес> Але коли вона їде на канікули, усе змінюється. Вона втекла, я сама бачила. Yeah, ходімо шукати. Ця кішка нікуди звідси не піде. Ти нікуди звідси не підеш. Я собак не слухаю. <плес> А я не слухаю котів. Ні, то що ти робиш зараз? Гей, гей, чекай! Тепер Моксі має знайти шлях додому. Ей, а, ну забирайся. а ви не підкажете шлях на північ? Але для цього їй знадобиться допомога. А вже ж я це можу? Із птахом я нікуди не піду. Фантастика! Допомога старого мудрого птаха <звук> і дурного собаки. Я хочу з вами. Я йду з вами, я йду зла. Ця річка тече прямо на північ. Бі -бі -бі! Рита, це ней собака! Ей, дурна хічка! Тупеле що? Зарозуміла, кудля! дорога буде довгою. Йди сюди! Гаразд, на три відпускаємо. Один. Два. Дово, але відомо одне. Максі! Вона чарівна. Друзі бувають усіх видів та розмірів. <ріст> Мандри Моксі. Няв. Ось що буває, коли їдеш на канікули. У кіно з 23 жовтня.